Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу вам показати ще один кишмиш американської селекції, можна так сказати, смаколик, це рататуй. Дивіться, який чудовий врожай. Також кущик молодий, це таке перше плодоношення, третій рік кущику, але дивіться, який чудовий врожай, чудові гронки. Це ось тут у нас три гронки. Також ось дивіться, трішечки тут було в листя, тому не так можливо окрасилося, але також дивіться, який врожай. Ну, на тій стороні ми перейдемо також, подивимося і зріжемо гроночку там на вагах, як, як, яка вага. Ну, кишмиш рататуй більш такого також раннього середнього терміну, достигає десь в другій половині вересня в наших умовах на Полтавщині. Це десь так п'яте, десяте до п'ятнадцятого вересня. Це якщо рік без затримок. В цьому році він десь достиг на двадцяте вересня, вже можна його було, можна сказати так, зрізати. Ну, на даний час, коли він висить довше, він підбирає свої такі приємні карамельні нотки. Ну, смак, смак чудовий, неперевершений. Ну, скажімо так, е- оригінальний, не такий, як, як, як кажуть, в інших сортах. І плюс те, що це ще й кишмиш з такою чудовою крупною ягідкою. Ягідка, я думаю, тут грамів така вісім, можливо, і більше, й до десяти. Ну, зараз ми також подивимося. Сама форма ягідки не така оригінальна, як взяти там в Ламборджині, в Аватара. Ну, рататуй бере, можна сказати, смаком. Дуже-дуже такий оригінальний смак. І консистенція ягодки така більш плотна, м'ясиста. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягідок, подивимося на вагах, що вона покаже нам по, по розміру, е, по вазі ягідки. Ну, чотири, тут п'ять ягідок ось. Дивіться, п'ять ягідок на руці. Ось такий у нас рататуй. Ну, а зараз дивимося. Дивіться, вісім, дев'ять, дев'ять грамів ягідка. Дивіться, десять і шість. Одна із самих менших сім, десять і п'ять, даже одинадцять. Ну, в середньому від восьми до десяти. Дивіться, п'ять ягідок сорок дев'ять грамів. Так що ягідка в середньому до десяти грам. Ну, а зараз розріжемо і подивимося, що він показує нам. Дивіться.
Взагалі, взагалі нема ніяких ні рудиментів, ніде нічого. Також кишмиш з первим класом безнасінневості. Ну, зовсім, зовсім якісь маленькі там волосиночки, якщо є. Але, але все чудово, також він показує себе як, як кишмиш. Ось з первим класом безнасінневості. Ну, зараз я одну ягодку зірву, покуштую. Приємний такий смак. Якісь, ну, нотки карамельні, не карамельні, ну не знаю, це потрібно куштувати, тому що кожен відчує щось, свої якісь оригінальні нотки, але дуже смачний. Я думаю, якщо б цю гібридну форму ще е, пересушити на ізюм родзинки, ну це було щось неперевершене. Що колір був би е, ізюму такий золотистий, що смак. Ну, коли ми переробляли е, ізюм з кишмиша Юпітера, там, ну, теж дуже-дуже хороший виходить. То із рататуя, я думаю, також би в нас щось вийшло оригінальне. Ну, ось, ось такий кишмиш рататуй. Ну, а зараз перейдемо на ту сторону і зріжемо гроночку і подивимося на вагах. Ну, а ось дивіться на другій стороні шпалери, дивіться, які чудові гронки, гронки, я думаю, тут такі і за кілограм, аж до землі не видержала проволока, трішки аж провисла. Ну, зараз зріжемо цю і подивимося на вагах, дивіться, просто шикарна розміром. Ну, яка вага? Дивіться, кіло двісті. І це, я повторюсь, перше сигнальне плодоношення кущику. І такий показує чудовий, хороший результат. Ну, ось такий кишмиш рататуй. Так що, ну, з таким оригінальною ягідкою, оригінальним смаком. Це щось неймовірне по смаковим якостям. Ягідка така красива, жовтого кольору, така овальна трішечки. Ну, шикарний кишмиш з первим класом безнасінневості, дуже смачний. Ну, ось такий кишмиш, я думаю, на прилавках, на базарях, на ринках просто не затримається. Ну, а там будемо будем дивитися і наблюдати за цією гібридною формою ще далі. Ну, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого як себе показує гібридна форма кишмиш рататуй. Ну, е, щоб люди бачили, е, більше взнавали інформації про ці такі більш нові сорта. Ну, а ми будемо йти далі. Бажаю вам всім міцного здоров'я, всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.